Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Коли немає світла, дуже класно можна знімати відеоролики. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Мандруючи просторами інтернету, одного такого досить симпатичного, можна сказати, блогера, ну, математика, вчителя, мабуть, чи викладача математики, я зустрів ось таку класну задачу, здивувався, чому мені це не прийшло в голову. Отже, на ваших екранах задача. Піфагорів трикутник з катетами 3, 4 і гіпотенузою 5 вписано прямокутник. Таким чином, що одна вершина, ви бачите, співпадає з прямим кутом, а інша протилежна вершина належить гіпотенузі. Якої максимальної площі, якою найбільшою може бути площа цього прямокутника? Ось така задача класна, симпатична. Чому не прийшла в голову, мені не знаю. Досить нормальний таймінг, 9 хвилин він розв'язував. Ну, я швидше розв'яжу, але справа не в цьому. Хороший спосіб в нього, цікавий. Я теж так люблю розв'язувати, але я вам покажу краще. 9 хвилин він розв'язував, цей блогер. Я його спосіб теж покажу трішечки пізніше. Отже, шановні учні, шановні вчителі, я думаю, що учням буде декільком, і вчителям буде цікаво розв'язати декількома способами. Спробуйте це зробити. Я вам покажу дуже цікавий момент, дуже цікавий спосіб. Сподіваюся, у вас вийшло. Маю сказати, що мій спосіб, він почнеться абсолютно стандартно, абсолютно. Тобто, ну, буду використовувати подібність я. Ну, і він... А, давайте я вам обіцяв, як він розв'язував цікаво. Я теж так люблю розв'язувати. Він ввів систему координат, провів пряму x, y. Ну, це цікавий розв'язок. Ну, я не можу сказати, що він найоптимальніший, але дійсно цікавий. Ну, я вам покажу цікавіший, краще, як мені здається. Отже, ми введемо x і y. X і Y, давайте я червоний візьму, X і Y. Тоді це в нас буде 3 мінус Y. Ну, я буду розглядати подібність, я вже це X, це Y, я вже з вашого дозволу не буду тут букви писати, там, ну, А, Б, подібність. Давайте я коротко напишу, що 3 мінус Y на X, ну, подібність за рахунок того, що тут прямий кут, а гострий кут спільний, тобто подібність за двома кутами.
Тобто, значить, 3 мінус y на x це все одно, що 3 на 4. Класно? Класно. Що ми можемо отримати? 12 мінус 4y дорівнює 3х. Отже, виникає абсолютно проста задача за умови, що 3х плюс 4y дорівнює 12, знайти максимальне значення виразу xy. Все дуже просто. Тепер мені, якщо цей ролик дивляться кінець 10 класу або 11-класники, кажуть, зараз ми там виразимо y через x, підставимо, отримаємо функцію через x, знайдемо там, дослідимо на яке там найбільше значення. Можна так розв'язувати? Та звичайно. Звичайно, можна. Але я хотів би вам показати на базі 9 класу, по-перше, і по-друге, наголосити, що тут в мене буде неочікуваний помічник. Оцей момент мені на допомогу йде те, що можуть сказати, тобто постійні глядачі мого каналу це один раз бачили. В мене є ролик, де я використовую те, що хочу вам показати далі. Не буде в мене похідної, а буде, хто мені прийде на допомогу. Чи що точніше, що мені прийде на допомогу при дослідженні. Спробуйте натиснути паузу і, я думаю, постійні глядачі мого каналу мають здогадатися. Ви мали б здогадатися, що мені на допомогу абсолютно неочікуване, можливо, для багатьох, прийде нерівність Коші для середнього арифметичного і середнього геометричного. Оскільки в нас x і y додатні величини, то для двох додатніх величин 3х і 4y їхнє середнє арифметичне більше за їхнє середнє геометричне, більше або дорівнює. А ми знаємо нерівності Коші, коли дорівнює. Коли дорівнює? У нерівності Коші. У нерівності Коші дорівнює, коли елементи дорівнюють один одному. Тобто, коли 3х дорівнює 4y. Тоді я зроблю наступний фокус, переверну і скажу, що корінь з xy менше або дорівнює 3х плюс 4y, що ділиться на 2 і на корінь з 12.
Тобто xy менше або дорівнює 3х плюс 4y на 2 корінь з 12 у квадраті. Менше або дорівнює. А нас цікавить, а чи може дорівнювати? Чи може дорівнювати цій величині? Звичайно, може. Коли воно може дорівнювати? Коли 3, ну і повинно дорівнювати, коли 3х дорівнює 4y, разом у них сума 12. Значить, коли кожний з них дорівнює по 6, то наша менше або дорівнює перетворюється у дорівнює, і тоді максимальна площа це буде 6 додати 6 на 2 корінь з 12 у квадраті, 12 в квадраті на 4 на 12, 3, і на цьому задача закінчується. Відповідь 3. Все. Вся задача. Я показав застосування нерівності Коші у такій ситуації. Хочу сказати, що цей спосіб, я це розказую у ролику, цей спосіб вперше мені, ну не мені, а нам, студентам, показав Григорій Петрович Бевз, коли ми були, мабуть, на курсі четвертому, скоріше за все. Тому, шановні учні, вчіться, будь ласка, у своїх вчителів, у своїх викладачів в університетах, коли ви туди поступите. Ну, там сидять в мене мої глядачі і кажуть, ну що такий короткий ролик, облінився Олександр Семенович, ну не цікаво, ну все, зараз скажуть до побачення, там ставте лайк цьому відео, як завжди. Ну, щоб ролик не був короткий, давайте поступимо як математики. Давайте спробуємо цю задачу розв'язати у загальному вигляді. Я не проти, я за, я тільки от хочу цей скопіювати. Значить, що я маю на увазі під загальним? Ну, тобто, з катетами А і Б. З катетами А і Б попробуємо розв'язати. Тобто, хід моїх думок нам підказує, що воно повинно розв'язувати у загальному виді і не має бути тут чогось складного. Отже, якщо є катети А і Б, і ми вписуємо прямокутник, хочемо, щоб був найбільшої площі. Ну, так ми так само, тобто все так само буде, в принципі. Буде все так само, подібність, значить, це в нас А мінус Y, А мінус Y перше, А мінус Y, що ділиться на Х, А на B, значить, А на B мінус BY, А на Х, А на Х плюс B на Y дорівнює АБ. Ну, чудово. Тоді за нерівністю Коші, я вже її зразу напишу, АХ плюс BY більше або дорівнює подвоєного кореня Тому наш корінь менше або дорівнює АХ плюс BY, що ділиться на 2 корені з АБ. Коли наша менше або дорівнює перетворюється в рівність, тоді, коли компоненти АХ і BY рівні між собою, а сума у них АБ, ну, значить, коли кожний АБ на 2. Ну, до речі кажучи, тут я все-таки треба було б показати, що тут х дорівнює 2, y дорівнює 1,5, тобто, що це можливо, да? А може там би я отримав х дорівнює 18, а так такий прямокутник не вписується. Ну, скажімо так, трішечки пропустив. І така сама ситуація тут. Тобто, значить, у нас ще S максимальне буде тоді, тобто можна довести, що тоді і х. АХ дорівнює АБ на 2, х це Б на 2, тобто половинка. А y це А на 2, тобто теж половинка. Тобто такий прямокутник вписується. Ну все, S максимальне дорівнює АБ на 2 плюс АБ на 2, що ділиться на 2 корені з АБ. Тобто це буде АБ на 2 корені з АБ, це корінь з АБ на 2. Це узгоджується з тим, що ми отримали, правда? Це узгоджується. S максимальне, це не S максимальне, це корінь, S, неправда пишу, це корінь. Значить, S максимальне це АБ на 4. Що узгоджується? Там були катети 3 і 4. Ми максимальну площу отримали 3. Ну, цікава задача, хороша. Не знаю, я всіх підручників наших українських не знаю, як ви розумієте. Може, в когось з авторів така є, не знаю. Я думаю, вам було цікаво, корисно. <laughs> Одну задачу розглянули нашого колеги-блогера із хорошої країни, я думаю, не із поганої, я з поганих вже не дивлюся, набридло. З хорошої країни цивілізованої. Ну, одну задачу склали загально, теж розв'язали, теж непогано. Тому, шановні мої колеги-вчителі, тепер, беручи різні А і Б, ви можете таку задачу давати учням своїм. Ви будете заздалегідь знати відповідь. Було цікаво, корисно, ще раз сподіваюся. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.